Серед ста вісімдесяти країн світу за рівнем корупції Україна на сто сорок четвертому місці. Однак, як зазначають автори дослідження, у наступному році Україна ризикує скотитись ще нижче. Основні причини – недосконалість політичних інститутів та судової системи, двозначні закони, незнання або нерозуміння цих законів населенням, кумівство та політичне заступництво, а також слабкий вплив громадянського суспільства. Україна, зокрема і державний, і місцеві бюджети, найбільше втрачають за показником хабарництва. За результатами дослідження, державні установи та чиновники все частіше вимагають від бізнесу хабарів.
І якщо говорити про корупцію, то е, фахівці е, визначають е, безліч її проявів, не лише блат і, і хабарництво. Тут і фаворитизм, тут і кумівство або непотизм, як його по-науковому називають, протекціонізм, лобізм і так далі, і так далі.
Першим кроком до подолання корупції на державному рівні є прозорість та відкритість міських бюджетів. Це стосується і дохідної частини, і витрат з бюджету, йшлось під час круглого столу.
Ми в основному говоримо про видаткову частину, але хіба в нас немає корупції в дохідній чи при формуванні дохідної частини? Вона є. І ми це знаємо, коли, наприклад, перевіряючий приходить на підприємство то чи інше, виявляє порушення в законодавстві по сплаті податків, вони успішно домовляються, і тоді бюджет недоотримує коштів.
Прозорість в бюджеті важлива, але вона не спрацює, якщо будуть працювати такі умови, які були до сьогоднішнього дня, коли дії розпорядників коштів були прикриті тими, хто мав здійснювати нагляд за законністю. І створювався такий собі корупційний синдикат. Цю річ треба негайно розривати.
Обговорювали тему корупції представники обласної та міської влади, працівники Міністерства доходів та зборів, фінансів, громадськість та науковці. Учасниками засідання через скайп-зв'язок були і представники Херсона та Харкова.